Не чіпай його, а ти полеж, їсти будеш? Я тобі винесу їсти. Ой, хороший зараз. Ой, ти ж красавчик став. Ой, я так рада тобі. Ну, полеж, ти полежиш, я тобі їсти винесу. Добре? Да. Полеж, я винесу тобі їсти. Ох, і гарнючий. А, ФЕНДІ тебе перша побачила. Я не побачила. Лежи тут, лежи. Угу. Лежи, хороший. Ти хороший. Ну, зараз винесу тобі поїсти. Хорошо? Хорошо? Ой. Ну, полежиш так? Полеж, нікуди не ходи. Полеж. ФЕНДІ, не чіпай його, не можна. Не можна. Полеж, зараз винесу їсти. І це ж надо, я тут хотіла пропалувати ось. А, а тут... Сірий, нікуди не ходи, зараз винесу їсти. Ти поняв? Нікуди не ходи. Сіренький, сірий, сірий. Зараз винесу, винесу тобі. Хороший. Ой, який же ти хороший. От морока, котлети всі поїли. Та ні, ФЕНДІ, це я йому дам. А як же йому дать щас мисочку? Вона перекинута. Я думаю, думаю, що ж йому дать? Котлету він піде, поки я буду давати йому. Ну, мисочка трішки грязненька, правда. Так, ФЕНДІ, ні. Ні. Голодний, я щас тобі ще винесу. Я думала, ти втечеш. Давай. Давай, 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 давай. Я щас іще винесу, їж. Ой, не можна, я тобі дам. Дам, дам, ти хороша, я тобі дам. Не можна. ФЕНДІ, фу. Пішли, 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 пішли. Фендюш, не можна, то його їжа. Пішли, я тобі дам. Фендюш, ФЕНДІ, пішли. Хай він їсть. Так, сірий, нікуди не входь, я тобі ще винесу. Сірий. Фендюш, Фендюша! Не можна. Іди сюди. ФЕНДІ. Не забирай в нього. Так, стоять. Все, на руки й додому, хай він їсть. Фух. Вона вже побігла бігом до його миски. Не чіпай. ФЕНДІ, я тобі дам. Сіренький, іди, іди їсти, іди, іди, іди. ФЕНДІ, фу. ФЕНДІ. Ой, ти бачиш? Так, тікай.
Давай. Давай, він голодний. Голодний. Хоча в них там сьогодні багато людей. Давай, кушай. Так, Фендю, пішли, я тебе дома погодую. Ой, ці лапи будуть страшні. Ой, і п'є й бульйончик. Оце Фендіна індюшатіна і хлібушок. Ну, гречку він чогось не їсть, я знаю. Сірий. Я так рада тебе бачить. Давай, їж, їж, хороший. Ну, який ти хороший. Язичком там. Каже, я хотів їсти і прийшов. От і умнічка, що ти прийшов. Угу. Не бійся її. То вона грозна така, як зверху. А так вона ні. Шукає м'ясо. <clears throat> Ой, вибачте, шукає м'ясо. Нема, ФЕНДІ, то не твоя їжа. То сірому дали. Да, ти тут по три рази на день, як хочеш, та їси. А він зовсім не їсть. Буває й таке, да, сіренький? Ой, красавчик. Сірий, мені навіть не захотілося уже ні полоть, нічого. Ну що ти там ото нюхаєш? Боже, ти ж не голодна. Ти й тверді сири їси, і омлети, все, що хочеш. Хай він їсть. От, красунчик такий. Давай, їж, їж. Все, пішли, Фендюш, хай він їсть, не чіпай його. Пішли, пішли, пішли. Обходь його, пішли, пішли додому. Пішли? Хай він кушає. О, оце, оце сюрприз. Не трогай. ФЕНДІ, ФЕНДІ, пошли домой. ФЕНДІ, ФЕНДІ. Пішли додому. ФЕНДІ, ФЕНДІ, пішли додому. От умнічка, ти ж розумна. Ти хороша дівочка. Пішли. Та я ще трішки пополю. Ну, зараз треба ж її погодувати. Бо як же це? Он, дивіться, вже чекає, я банки домиваю. Ніяк, все, вроді все, закінчила. Пішли додому, пішли, пішли. Ходім, ходім додому, додому. Зараз і тобі дам. Пішли. О, стоять. Не знаю, чи видно, в нас же світла нема. Будеш кушати? Давай, тільки ж нема чим погріть, так що їж так. Давай, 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 їж, їж все. А я пішла на вулицю, хай вже буде дома. А потім вийдеш, хай він там хоч поїсть. Ну, тож. Так, ти бачиш, яка, як так там забирала у, у сірого. Давай їж. Їж, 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 їж. О, ти сердишся чи що, що я поділилась твоєю їжею?
Давай, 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 їж. О, о, сердиться, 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 сердиться. Все, я пішла, а ти їж. Я ще назбирала огірків усьо. Зранку зібрала, це ввечері пропустила, видно, або виросли. Дала їсти і не випустила на вулицю. Хай сірий поїсть. Ой, молодчина, голодний. Ну це ж там, де його годували, зараз з світлом проблеми, я бачу, що вони не працюють. І видно ж, він голодний, а дома, може, чомусь його й не годують. А він такий красень. О, дивіться, майже доїдає. Сіренький. А та сердиться, я не випущу тебе, поки сірий не поїсть. От умнічка. Навіть хліб поїв. Каже, я голодний. О, м'яско достає. Їж, їж, хороший, ти схудав. І був такий гарний, товстенький. Ну, шерсть уже з'явилась нова. Та ФЕНДІ, не лайся там. Іди їж свою їжу. Ух, чогось аж, знаєте, на серці легше стало. А то ж він не ходить. Ну, оце вже третій раз прийшов. Перший раз я не помітила Ліля його тут побачила, ну, не затримала. Потім другий раз теж з Лілією, а це вже прийшов конкретно. Отак. Ну, їж, хороший. Хороший мальчик, кушай, кушай. Давай, доїдай все, я її не випущу, поки ти все не поїси. Ну, і сердиться. О, молодчинка. Ну все, їж, я пішла працювати, а то воно швидко-швидко та й потемніє. Ой, я вся на емоціях, навіть не хочеться нічого робити. Ох, ну оце ж дивіться, мабуть, видно, воно сидить, їсть цей сірий. А Фендюша дома лає, бо я її закрила, не давала їсти йому. Сама хотіла. Кажу, та ти ж все їси, тобі ж нічого не жалієм. А він прийшов, це ж голоднілий, бачу. Ну, прийшов. Ось так.
Їсть, їсть. Ну, далеченько, може, і не видно. Ну, вже, він уже доїдає там. Молодчинка. Та, думаю, я там трішки прополю сьогодні цю частинку. Хай він поїсть, щоб я його не лякала. А то, може, вранці, та потихеньку. Ой, нагодувала. Розгубилася зразу. Думаю, що йому таке дать? Ну, світло виключають, і я такого нічого не готую, готую там, ну, на чуть-чуть. Ну, те, що сьогодні було, я смажила котлети рибні, половину Наталі понесла, а половину я сьогодні три рази їла з гречкою їх і з салатом. Думаю, от дурочка, ну чого ж я не лишила одну котлетку, а ти мерзлі ще. А потім я згадую, що в мене ж є, я варила сьогодні ФЕНДІ м'ясо. І оце я його нагодувала. Зразу кусочок невеличкий винесла, щоб він не втік. А потім уже винесла з бульйончиком. Фух, ура! Ну ладно, піду працювати. Сірий, ти поїв і пішов? Пішов, пішов. Пі- пішов. Ага, між малиною, все доїв у мисочці. Пішов. Ага. А що він там? Він там сховався, чи що? Ой, чудо. Не ти що, поїла? Ну, можеш виходити. О, вилетіла, вилетіла. Все, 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 все. Куди, куди, куди? Нема його вже, нема. Нема. <laughs> Полетіла. Ой, полетіла. А він он пішов, пішов понад забором. ФЕНДІ, фу, не чіпай його миску, ти тільки їла. Пішов. Ну, пішов там, де він живе постоянно. Так, бистро, не трогай. Фу, таке ж саме, там хліб остався. Ага, трішки не доїв усе. Ну, юшечку все, замочу йому, ето, миску замочу. О, пішов. Сів, красавець. Сірий. Каже, очепися, ти мене нагодувала, тепер очепися. Сірий, сірий. Зараз пригне і пішов. Всю мисочку зараз залью водою, буду поливати. І вимию. О, і куди ти пішов? Я думала, ти пішов туди, до себе додому. А ти гуляєш. Дивіться, як гарно йде. Наш молодець.
Ти мене відволікаєш від роботи, сірий? Це ж треба. Отак. А, а ця красуня, гляньте, що бігає. Ого. Ого. Ну і що тепер? І що тепер? Не лякай його. Він і так давно не приходив, ФЕНДІ. Ось так. Все. Ну все, йди додому, немає його. Все, немає, йди сюди. ФЕНДІ, йди сюди. Іди сюди. Все, пішов він. Все. Ну, все, тепер гуляй. Гуляй, гуляй. О, бігає. Ну, сусіди там е, пісні співають, думала ж, якесь свято, чого вони його не погодували. Чи він додому теж не ходить? Та це я понесу туди миску, поставлю. Все, закінчилась епопея, нагодувала. Що ти там шукаєш? Що ти шукаєш? Господі! Все, це горшок треба помити ще. Ну, я оце тут зараз сполю. Хай засихає травка. Так. Ух, і сірий. А скажіть, що звірі не понімають. Тільки говорю сірий, так вона бігом. Де сірий? Де? Де сірий? Сірий? Де сірий? А? Де сірий у нас? Пішов, нема, да? Нема. Ну, тепер погуляй трішки. Ага. Погуляй трішки. Да, ну там же їжа лишилася, ти ж летіла на вулицю, да. Ну, тепер погуляєш. Оце сірий мені стимул дав. Дивіться, <laughs> я говорила отут тільки прополю, а прополола все до кінця. І навіть трішки е- навколо троянд прибрала портулак. Далі подивлюся. Ну, він же, звичайно, він глуше, я знаю. Ну, мені так хотілося, щоб була така красота. Але ось тут, де не було портулаку, бачите, яка трояндочка гарна. Ну, і оце ж я там прибрала. А світла все рівно до одинадцяти ночі не буде. Тут трішки попрацювали. І красуня біля мене ж ось. Ага. Де сірий? Де сірий? Де сірий? Немає. Нема сірого, пішов. Наївся й пішов. Ой, зараз прохолодно, так гарно на дворі. Не знаю, яка температура, ну так добре. І оце ж я попрацювала. Ну, сьогодні поливати не буду, я зранку добре скрізь залила. От, а ранком встану, то оце квіти позаливаю. І все. Ну, поки що так.